Маріуполь на сьогоднішній день окупований, але шалені бюджети. Куди ці гроші йдуть і взагалі, що за трешак?
Мер виїхав з міста, кинув на призволяще 500 тисяч маріупольців. Скажи маріупольцям, що тебе немає в місті. Тоді б там процентів 20 маріупольців теж би виїхало. Більше 100 тисяч маріупольців загинуло. І мер Вадим Бойченко, да, зі своєю командою піляє бюджет. Убитки тільки по одній із лікарень 13 мільйонів. І правоохоронні органи, ну так от, роблять вид, що вони там вроді бачать і не бачать. Стоять определенні люди, да, які їх там покривають. Ми бачимо на російських каналах, як він знаходиться з окупантами в залі, як він голосує. І дуже багато ті, хто працювали з окупантами, зараз в Маріупольській міській раді.
Друзі, ну це, вибачте, це
І депутат. Да, у мене слова із пісні Скрябіна.
Нас просто кинули. Привіт, Олександр. Дякую тобі, що ти долучився до нашого проекту. Ти стронгмен, депутат, волонтер, громадський діяч. Про політику і про спорт поговоримо пізніше, але почнемо з того, що болить. В першу чергу ти маріуполець
Так, я почесний громадянин міста Маріуполя.
і депутат Маріупольської міської ради. Розкажи, будь ласка, що відбувається там зараз, що за треш з фінансуванням, з грошима, тому що Маріуполь на сьогоднішній день окупований, але шалені бюджети виділяються, щось купується. Куди ці гроші йдуть і взагалі, що за трешак?
Ну, треш не тільки в Маріуполі зараз, але Маріуполь зараз окупований, і це більш болить, чим інші там громади, да? Тому що міста немає, мешканці розкидані по всьому світу, дуже багато загиблих в Маріуполі, більше 100 тисяч маріупольців загинуло, про це теж ніхто не хоче казати. І мер Вадим Бойченко, да, зі своєю командою піляє бюджет. Далі піляє і ніяк не можемо його відірвати від цього кориту, тому що вже і президент підписав військову адміністрацію в Маріуполі, але хтось лобіює Бойченка і ніяк не можуть його прибрати, тому що дуже великий бюджет. Зараз, якщо я не помиляюсь, більше 3 мільярдів ще є на счетах, а з 22-го року по сьогоднішній день було 9 мільярдів, тому що постійно йдуть дотації, виділяються кошти з державного бюджету додатково для підтримки ВПО.
Але всі ці кошти йдуть по кишеням Маріупольської міської ради.
Для міста нічого не купується, звісно ж, тому що вона окупована територія.
Ну, а як? Вони купують, але в мене, як у депутата, да, були питання, коли вони там покупають собі там Volkswagen Passat, щоб їздити. Там комунальне підприємство Маріупольська тепломережа. Яка тепломережа в місті Маріуполі в окупованому, от вони там хотіли Passat купити. Я зарубив цей да, проект розголосом.
Проект.
Потім вони там на 16 мільйонів закупають спортивні локації, площадки, типа біля центрів «Я Маріуполь».
Інвентар. Угу.
Алло, друзі, які площадки спортивні біля центрів «Я Маріуполь», якщо всі ці будівлі, вони в оренді? Вони в оренді, і навіть в Києві, да, там, на Антоновича, де є центр «Я Маріуполь», там запаркуватись нема де. Яку локацію, яку спортивну можна там поставити. Ну, це все, я ж говорю, пілиться.
Скажи, будь ласка, Маріуполь окупований, в тебе залишились якісь контакти на тій території?
Так, контакти залишились. Дуже багато, на жаль, мешканців Маріуполя повертається в окупацію, тому що, ну, як би нам там це не боліло, да, але жити маріупольцям немає де. Оренди на жилье дуже великі. І, да, а у кого там вціліло жилье, ті там потикались, помикались, як то кажуть, і повертаються в окупацію.
Все життя там у людей залишилось.
І люди так і кажуть, так а що нам держава дала щось? Дала нам житло якесь, якусь роботу. Ну, дуже, дуже тяжко. У мене там в березні місяці 22-го року мені писали колаборанти-депутати, повертайся к нам, ми тебе дадим там должность, будеш заступником там мера або ще кимось.
Угу.
Я сказав ні. Ні, і після цього мені передали привіт, там прокуратура, прокурорські, які переобулись, передавали мені привіт і прилетіло мені в домівку.
Тут? А, там.
Там прилетіло мені в домівку, тому що я виїхав з Маріуполя, вивіз сім'ю і, ну, теж думав, що на 2-3 дні повернусь, і я ніяких речей не брав з собою. В мене там великий кабінет був за всіми там кубками, медалями, наградами, і все це згоріло в Маріуполі.
Ти засновник благодійного фонду, а також тренер проекту Тренвет. Розкажи, будь ласка, це твоя власна ініціатива?
Ну, 22-го року ми дуже плотно були в ТРО, потім от з Сергієм Конюшком, з Василем Вірастюком ми прийняли рішення, що ми маємо робити те, що у нас дуже гарно виходить, да, це спорт. Ми спортсмени, ми там дуже багато добились в спорті і прийняли рішення, що ми будемо працювати з хлопцями, з військовослужбовцями, з ветеранами. І от розпочали тоді Проект Федерація стронгмена України наша розпочала такий проект великий. В рамках цього проекту ветеранського з'явився Тренвет, мобільний додаток, який зараз там налічує близько 4 з чимось тисяч користувачів. Це ветерани, тренери, спортивні клуби, реабілітологи, масажисти, всі ті люди, які хочуть допомогти ветерану. Ну, такі.
До речі, жартома кажуть, що це Тіндер для військових.
Так, да. <laughs> Дуже багато його, да, порівнюють. Ми його з Букінгом порівнюємо, а дівчата з Тіндером чомусь.
Треба об'єднуватися. Що таке дружба? У нас зараз такий час, що треба не роз'єднуватись, не сваритися, не доказувати, що один одному щось, а навпаки об'єднатися. Це саме той приклад. Василь Вірастюк, Олександр Лашин і Сергій Конюшок. Приклад для суспільства, як треба об'єднатися під час війни і бути корисним суспільству. Я тобі за це дуже вдячний. Питання таке, чи можливо змотивувати оцю Маріупольську раду, яка пилить бюджет, краде гроші, людям по факту мізерно там робить якісь подачки, допомагає, чи можна їх якось змотивувати, щоб вони все-таки бюджет міської ради, який виділяється, не на ті проекти, які на сьогоднішній день не є актуальними, а саме от в спорт, чи саме, ну, не лише переселенцям, а
Слухай, мені здається, що тут треба притягувати до відповідальності більше, ніж мотивувати.
О, тільки хотів сказати, от ти зараз скажеш, да, у мене слова із пісні Скрябіна.
Нас просто кинули,
Да,
Так.
як лохів розвели.
вони мають бути
Так.
або от то тільки так. Маріупольська міська рада, я ж кажу, це такий от, ну, ракова пухлина на території України.
Дніще.
І ця безнаказаність, да, вона порождає тут вседозволеність.
Так.
Я ж кажу, що за ними там стоять определенні люди, да, які їх там покривають, кришують, тому що дуже багато кримінальних справ. Зараз там є кримінальні справи про розкрадання коштів в медичній допомогі в Маріуполі і так далі. Тобто там убитки тільки по одній із лікарень 13 мільйонів.
Мінусом.
Мінусом. Це НСЗУ насчитало убитки.
І ніхто не запитує, де кошти, як ви їх використали.
Ти знаєш, всі прикриваються не на часі.
Правоохоронні органи вроді і починають, да, щось, але їх хтось тормозить і не дає їм рушитись. Тобто, як мені кажуть, да, там тихонько на вушко, да, ну, по ним там зараз немає команди. Ми там все це збираємо, але чекаємо команду. Ну,
І в стіл в шухлядку.
Треба робити розголос.
друзі, да, скільки можна чекати команди, яку команду треба чекати? Мер виїхав з міста, кинув на призволяще 500 тисяч маріупольців.
Окей, скажи маріупольцям, що тебе немає в місті. Він цього не зробив. Він сидів в готелі в Запоріжжі і...
Ну, а якщо б лишився, сказали б, що він зрадник. Що так, що так.
Ні, так виїхав, окей. Он каже, що йому була команда від тоді Павла Кириленка, губернатора Донецької області, що там по вертикалі президента прийшла команда виїхати там і так далі.
Так.
Окей, виїхав. Але, будь ласка, скажи мешканцям Маріуполя, в нього була підтримка на той час 70%. Скажи маріупольцям, друзі, мене немає в місті, в целях там безпеки я покинув місто. І тоді там процентів 20 маріупольців теж би виїхало. А так він віщав кожного дня, розказував, що ми в Маріуполі, що ми з вами, що все добре, Збройні сили боронять, все добре.
Так. Та, і люди досиділи до засади, коли вже не можуть.
А в цей момент нас брали в кільце.
В кільце.
І чому питання у мешканців Маріуполя? Це єдиний, навіть не можу сказати, що він чоловік, це єдиний, хто зміг об'єднати в ненависті ті, хто виїхав, і ті, хто залишились.
Так.
Його однаково ненавидять ті, хто уїхали маріупольці, і ті, хто залишились в окупації. От так, ну, я не знаю, як так можна.
Талант.
Да, і він далі продовжує пилити бюджет, продовжує заробляти на маріупольцях.
Отримувати зарплату, по суті, йому нараховується зарплата, а він свої обов'язки не виконує.
Зарплата, да. Зарплата. У нас кожний там комунальне підприємство, Зеленбуд, Автодор, всі отримують під 100 тисяч зарплати в місяць.
Все працює віртуально.
Так. І правоохоронні органи, ну так от, роблять вид, що вони там вроді бачать і не бачать.
Ще декілька запитань. Ви в своїх проектах долучаєте МХП. Це потужний такий виробник з великими грошима.
Так.
Я бачу постійно, що він долучається, бачу його рекламу у всіх ваших проектах. Метінвест. Не залучаються ще вони коштами. Ви ж з одного регіону.
Смотри, все ж таки маю надію, що ми зможемо спілкуватись, ми зможемо працювати і з Метінвестом, і з СКМ, і з іншими там нашими партнерами, друзями, компаніями там, українськими, міжнародними, різними.
Так.
Тому що ми зараз працюємо для наших хлопців, для наших ветеранів.
Так.
І ми хочемо зробити якомога більше. Ми відкриті до співпраці з любими компаніями і готові працювати.
Двері відкриті кожному. Долучайтесь, будь ласка, до проекту, не залишайтесь осторонь.
Як ви вважаєте, якщо б Маріуполь міг говорити, що б він сказав?
Ну, він, мабуть, би кричав. Кричав від болю, кричав би від того жаху, який в ньому був. І я повернусь там до питання, яке було раніше, да, там я все ж таки спілкуюсь з маріупольцями і дуже Багато маріупольців кажуть, що Сань, ну, ми підтримуємо Україну, ми хочемо в Україну, але там у нас там немає можливості жити там в Україні, або там у когось там батьки хворі, у когось там житла немає, грошей немає.
Так.
І вони там сидять і чекають нас, коли ми повернемося.
Через тебе хочу попросити донести інформацію маріупольцям, які на окупованій території. Україна туди вернеться 100%.
Ну, я тебе скажу більше, що дуже багато хто підтримує, дуже багато хто ділиться інформацією.
І спитаємо тоді.
Ну, що от казати, от я повернусь, да? Бойченко. В нього є перший зам, заступник, да? Когут Михайло Михайлович.
Угу.
Він залишився в Маріуполі. Да, він там до середини, до кінця березня допомагав маріупольцям, але потім ми бачимо на російських каналах, як він знаходиться з окупантами в залі, як він голосує за нового мера і так далі.
Переобувся.
Тобто перебувся. Або перебувся сам, або заставили. Але не знаю. Зараз він повернувся в Україну, і зараз він працює в Маріупольській міській раді, і з того часу він получає заробітну платню, навіть коли був там.
І питань до нього немає жодних.
І питань до нього немає. Він був, забув, як этот сайт, Миротворець. Був в Миротворці, почистили.
Миротворець.
І так і інші. І дуже багато ті, хто працювали з окупантами, зараз в Маріупольській міській раді.
Друзі, ну це, вибачте,
І депутати, блін, Бойченка зараз їздять в окупований Маріуполь. Я підіймав це питання, в мене на сторінках та же пані Мамаєва, лікарка больниці, по якої є питання по розкраданню коштів. Зараз вона там десь за кордоном вже там 5 місяців виїхала і получає теж заробітну платню. Тобто просто жах, жах.
це сюр.
Правоохоронні органи, ну, не хочуть чіпати цю тему. Опять же кажу, що хтось лобіює.
Так.
На все свій час. Я думаю, нічого не забуто і рано чи пізно прийдеться відповідати за всі свої вчинки.
100%.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!